Інший Франко – це український фільм про Петра Франка, сина українського письменника Івана Франка. Фільм розповість про сина великого каменяра Івана Франка, Петра Франка. Петро Франко був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, працював депутатом Верховної Ради У Р С Р, був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Події фільму розгортаються в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року в маєтку Франків у Львові. Тоді до родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка, Андрій Грищук. Вони разом рятувалися з літака, охопленого полум'ям, втікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Друзі зустрічаються в розпал Другої світової війни. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Фільм «Обмін». Молодий талановитий актор отримує з військкомісаріату повістку. Він змушений залишити сцену та вирушити у зону АТО. Одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина подзвонив невідомий. Так батько дізнається, що його син Костя пішов добровольцем в армію і потрапив у полон до місцевого сепаратиста. Його батько – колишній кадровий військовий, який проживає у Бельгії, дізнається з новин про військові дії в Україні та повертається додому, але син про це нічого не знає. Щоб звільнити сина, батько має сам поїхати на лінію розмежування і привезти вказану суму. Але на обмін привозять іншого хлопця, і події починають розвиватись абсолютно непередбачувано. Стрічка продемонструє, перед яким вибором постане кожен із персонажів, і як один телефонний дзвінок перевернув долі усіх героїв. Історична драма «Будинок слово. Нескінчений роман» розповідає історію видатних українських письменників. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Харкові за наказом Сталіна було збудовано особливий будинок, в якому їх творчість контролювалась. Тут оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. Сама лише можливість жити тут вже була для тогочасних творців визнанням. Якось у будинку з'являється новенький. Він працює коректором преси та понад усе мріє влитися в когорту провідних письменників. Аби оселитися тут, йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту ен ка ве ес. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все це не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям та знищити.